Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ми поговоримо про перспективний український маркетплейс, аналог платформи Etsy для продажу персоналізованих товарів та хендмейду, який називається Stvoreno. Stvoreno – це новий український маркетплейс для продажу товарів на ринку США. Він схожий за принципом роботи на Etsy. Розробкою платформи займалась команда компанії Handmade Hub U A. Ідея була створена ще у дві тисячі двадцять другому році, а вже у дві тисячі двадцять третьому платформа була запущена як міжнародний маркетплейс. На сайті ви можете продавати різні категорії товарів. Для прикладу, вже зараз продаються такі товари, як жіноча білизна, чоловічі браслети, аксесуари, бронзові фігурки, дитячі іграшки, декор для дому, шкіряні сумки та гаманці, а також автентичні речі з українською символікою. Які умови розміщення товарів на маркетплейсі? Їх всього дві. Перша. Ви маєте бути українським виробником з відкритим ФОПом або українцем, який вимушено переїхав і переніс виробництво до іншої країни. Друга – мати якісні фото своїх товарів та налагоджену систему виробництва, тобто бути готовим виготовити від десяти до п'ятдесяти товарів на тиждень при отриманні замовлень. Щоб почати продавати на платформі Stvoreno, вам потрібно заповнити заявку, що в описі до цього відео. Після чого протягом декількох днів з вами зв'яжеться представник Stvoreno для обговорення співпраці. Заявок маркетплейс отримує багато, тому обробка вашої анкети може тривати до п'яти робочих днів. Яка комісія за розміщення товару? Вам не потрібно вносити жодних предоплат до моменту продажу вашого товару. Тільки після отримання оплати за продаж ви перераховуєте двадцять п'ять відсотків від вартості на рахунок Stvoreno. Простими словами, Stvoreno не заробить жодної копійки раніше, ніж це зроблять продавці. Ви платите лише за здійснений продаж. Так, ви все почули правильно. Комісія двадцять п'ять відсотків від вартості товару. Але давайте розберемось, чи це дійсно так дорого. Упродовж багатьох років торгівельні майданчики постійно підвищують свої комісії. Дорожчає внутрішня реклама. Stvoreno сам займається рекламою ваших товарів, розміщених на маркетплейсі. Команда Stvoreno, яка відповідає за просування, знаходиться безпосередньо в США і знає специфіку ринку. Я розумію, двадцять п'ять відсотків комісійних звучить дорого, але ви займаєтесь лише виробництвом та відправкою, а команда маркетплейсу займеться розміщенням, рекламою, S E O-оптимізацією та іншими видами просування ваших товарів, адже вони зацікавлені в тому, щоб ви продавались. Для порівняння, комісія від продажу на Etsy складає шість відсотків. І ще додатково ви оплачуєте витрати на рекламу, яка ефективна при бюджеті від тридцяти доларів на день, послуги платіжної системи Etsy Payments, вартість розміщення одного товару і багато інших комісійних, які в сумі можуть дорівнювати сорок-п'ятдесят відсотків від вартості товару.
Багато хендмейдерів шукають альтернативи Etsy для продажу виробів ручної роботи. Stvoreno буде для вас зручним майданчиком, адже тут схожий інтерфейс та є ті всі функції, до яких всі так звикли на Etsy. Чи є на українському просторі щось схоже на Stvoreno? Якась платформа, яка дозволяє продавати речі ручної роботи в США чи Європі? Тут варто згадати про Made with Bravery. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року було відкрито перший офіційний маркетплейс України Made with Bravery. Маркетплейс надавав можливість громадянам інших країн купувати товари українських брендів. Спочатку справи у маркетплейсу йшли добре, але пізніше про нього стало все менше і менше чути. І не так давно на сайті з'явився наступний банер. За рік ми отримали замовлень з сімдесяти країн і спрямували весь прибуток маркетплейсу один і дев'ять мільйонів гривень на відбудову постраждалих від російської агресії українських міст. З грудня дві тисячі двадцять третього року Made with Bravery не працює як маркетплейс. Всім, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Тим, хто звернеться в компанію Handmade Hub ю ей за послугами розробки інтернет-магазину на Shopify чи просування існуючого магазину на Etsy, ми зробимо знижку п'ять відсотків від вартості замовлених послуг. Не забудьте вказати промокод ТРАВЕНЬ. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!